Новий очільник обласної ради розсварив громаду Лисянського району. Прихильники та противники Олександра Вельбівця з'їхались до Черкас відстояти власну позицію. Одні новопризначеного голову підтримують, інші вимагають відставки, пояснюють, через зв'язок із партією регіонів. Загострили суперечку взаємні звинувачення. Обидва табори стверджують, опоненти приїхали не безкоштовно.
Гамірно та із взаємними звинуваченнями. Дві групи лисянських активістів з'ясовують стосунки прямо у Білому домі. Опонентів винуватять у продажності.
Громада Лисянки, ми приїхали на підтримку Вельбівця, підтримати законного е, депутата.
А хто вас зібрав сюди?
Ми самі зібралися. Ми почули, що таке твориться тут у Черкасах, і зібралися, вирішили приїхати на підтримку Вельбівця.
То тут нічого не твориться, ви говоріть на камеру.
В смислі нічого не твориться?
Ви лучше розкажіть, за, за скільки ви сюди приїхали, скільки вам заплатили?
В смислі? Ні, це вам заплатили, нам ніхто нічого не платив.
Прихильники новообраного голови облради запевняють, приїхали з власної ініціативи та власним коштом. Мовляв, хочуть захистити колишнього очільника району від звинувачень, бо посвідчення регіонала, що демонструють опоненти, мовляв, підробне.
Його, Вельбівця, попросили, щоб він вступив в партію регіонів. Він відказався. І за цього полетів з роботи. Я це, це я знаю стопроцентно.
А звідки ви знаєте, ви працювали з ним?
Тому що я його сусідка.
Протилежної думки ця група молодиків представляються лисянськими атовцями. Вельбівцю закидають проросійські симпатії та нечесність. Мовляв, якщо був причетний до регіонів, має у цьому зізнатись.
І я бачу, що в нього ця позиція так іде червоною лінією, що він, ну, не виступав, коли проводжали в військо. Він, скажімо, так як я казав, в селах проводились громадські зібрання, і він буквально тою мовою російської пропаганди, він каже, що Росія воює з Америкою тут.
Сам винуватець скандалу в цей час знаходиться поверхом вище на засіданні. Вгамувати обурених людей береться губернатор. Обласний керівник каже, Вельбівець вже двічі пройшов спецперевірку.
Відповідні були скарги від опонентів ще деяких народних депутатів, і так само перевірялися ці факти. Якщо є зараз ще якісь факти, хай передадуть правоохоронні органи, правоохоронні органи.
На пропозицію губернатора обидві сторони пристають і починають розходитись. Поставити крапку в цьому питанні мають поліцейські. Ірина Койбіда, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.